Це небезпечно для всієї Європи. Насправді ми не знаємо точно, який план він збирається використати, і звідки атакувати занексованих Росією територій. Ми не знаємо про його плани, тому що він дуже нестабільна персона. Це трохи страшно, дійсно тому, що нас також може зачепити. Насамперед Україну, але і Європу також. Ой, це небезпечно, це небезпечно для всього світу. Але я думаю, що цей чоловік він не передбачуваний, тому можливо, все. Я думаю, якщо Путін запустить ядерну зброю, то це означатиме третю світову війну і кінець нашого світу. Так, це вже кілька днів. Це небезпечно для всього світу. Ми сподіваємося, що він не піде на такий екстрим, що це просто залякування, просто тактика роздмухування війни. Доволі сумно, все це. Так, Путін поставив багато ризику, кажучи, що він застосує всі можливі засоби, щоб виграти цю війну. Я бачила про цей референдум, який він змусив провести, і з результатом 99%, Але це не може бути визнано жодною країною. І ми, звичайно, вже бачили ефект ядерної зброї. Ми знаємо, які обставини зараз не потрібно до цього доходити, але це на рівні переговорів. Це такий пресинг, який він застосовує в світі, що він не піде далі своїх заяв. Це таке, що не можна сприймати із легкістю. так так це це небезпечно для всього світу, тому що це зачепить і Францію, і всі країни країни навколо і жахливо, що це будуть передусім цивільні люди, які постраждають, і все це через цих політиків. Ядерна зброя це зовсім не дрібниця. Я думаю, що Путін це поранена тварина, і як поранена тварина, він може приймати рішення супернераціональні, може навіть застосувати ядерну бомбу. Якщо це буде ядерна зброя, тактична все залежатиме від того, як ми західний світ будемо реагувати. Чи може він також використати бомбу, яка може зруйнувати паризькі квартали? Я не знаю. Ця ситуація мені здається такою, на яку неможливо мати відповідь. На жаль, я думаю, що це можливо. Я знаю точно, що відбувається. Я не думаю, що це можливо, тому що він не абсолютно божевільний. Я впевнений, що Європа та європейські країни таке не толеруватимуть. Так, він хворий по суті, але не настільки, щоб знищувати все. З іншого боку, він знищує тисячами людей в Україні своєю зброєю. Те, що я бачу останні кілька місяців, я справді в це вірю. Поруч зі мною зараз живуть люди з Харкова, Києва, багато українців. Кожен Нью-Йорку підтримує дуже. Якщо ви приїдете в Нью-Йорк, ви побачите українські прапори повсюди. Стікери на машинах тощо. Я думаю, що це просто його стратегія нагнати страху на Україну і на Європу з його частини планети, яку він нібито там контролює. Я думаю, що можливо, що він почав боятися. Так, оскільки ми маємо справу з параноїком, ми не можемо дискутувати з ним, тому що наша система розмірковувань не має нічого спільного. Якщо ви показуєте йому один плюс один, це буде два. А він вас не розуміє. Що саме є складно, то це те, що Путін може надіслати сюди достатньо своїх людей, щоб сказати потім Париж, це Росія. Це називається Путінізація території. Він зробив це повсюду. Весь світ це знає. Так, якщо вони не хочуть воювати, потрібно їх приймати. І якщо ми можемо це робити для всіх, тоді це треба робити. Я не думаю, що всі росіяни це підтримують, і якщо вони бажають війни уникнути, вони мають право свою країну залишити. Звичайно, заявити своє право і протестувати проти влади було би краще. Але я думаю, що з цим якраз в Росії дуже складно і тим, хто відмовляється, також складно. Раніше це були солдати професіональні в Росії до певної міри. А тепер він мобілізує населення, і звичайно, молоді люди не прагнуть воювати. Et les Невже Путін дозволить випустити це їх це в Європу? Vers... Я не думаю. Це vers... повертається vers... більше vers... в бік Сходу, vers... Китаю, vers... Монголії. Vers... Європа менше цікавить vers... цих uh, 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 людей. Ну я думаю, що це не можна так глобалізувати, що всі російські чоловіки хочуть воювати. Це як у Франції. Не всі чоловіки хочуть тут воювати, навіть якщо раптом їм доведеться піти на війну. якщо Путін їх ангажує, це не означає, що вони хочуть іти за нього воювати. Тому треба мати можливість прихистити цих людей, які обирають жити в Росії, і не хочуть жити в таких умовах. Можливо, Німеччина їх і прихистить, бо Росія величезна, і весь народ не може думати так само, як їх начальник. Варколизом десити до збат поліво сам паре ложік. Всі люди не можуть залежати від Путіна, якщо вони не схвалюють його вибір. Потрібно приймати як українців або з інших країн Я Знаю, що Німеччина прийматиме. Франція ні. я розумію позицію Німеччини. Якби Франція прийняла в 40-му році німецьку опозицію, можливо, нам би вдалося уникнути перемоги режиму нацистів в той час. Я думаю, є логіка в тому, щоб приймати дезертирів російської армії. Але питання дуже комплексне, щоб мені когось засуджувати. Я чула про росіян. Це дуже несправедливо, тому що багато українців, які втікають сюди від війни, але треба розрізняти росіян Путіна і населення, яке не хоче приймати таких рішень. Бо росіяни теж якогось роду жертви, ну звичайно, не такі, як українці. Тут питання чи мали вони вибір підтримувати Путіна чи ні. Але я сподіваюся, що Європа буде співпрацювати з Україною, і це справді хороша річ, яку ми робимо. А ви знаєте про російських чоловіків, які не хочуть іти воювати? Так, вони мають рацію. Ні, та так мають Ні, якщо ти живеш в цій країні, то ти ангажований нею. Ти повинен служити своїй країні. Слухай, я народилась тут, але я не обирала тут народитись, тому немає такого вибору. Ні, Якщо ти народився тут, то ти маєш бути вдячним, що ти у Франції народився, чи ти в Росії народився, чи ти в Україні. Як ви гадаєте, Україна виграє цю війну? Думаю, так українці дуже рішучі і вмотивовані. Росіяни зовсім ні. Їх солдати зовсім не такі. Думаю, в українців є гарні шанси виграти цю війну. На жаль, буде ще дуже багато жертв. Це велика драма. Все молоде покоління приносить себе в жертву. Це сумно, це жахливо. Навіть тому, що ця агресія вона не виправдана. Я думаю, з великою підтримкою європейських країн Україна переможе. І я тільки не розумію лише, чому ви не хочете говорити російською. Ні, я не хочу. Я знаю, що ви відчуваєте. Всі в вашій країні страждають, але це не має нічого спільного з російською мовою і культурою. У цьому реально проблема. Зовсім ні, це не моя проблема. Моя рідна мова українська, і я розмовляю нею. Так, це неймовірно, але це українська.